Народ, привіт, дивіться, оце буксирувальний крюк до Опеля, або ще його називають ремболт. Як ви думаєте, навіщо електрику отакий от буксирувальний крюк? А я вам відповім. Дуже часто притягають машини на евакуаторі, грузять там різними шляхами, завантажують і далі машину залишають. І ви не повірите, але чомусь у більшості ніж 50 випадках, навіть більше, мабуть, не знаю, там 75% випадків, якщо треба машину перетягнути, лізеш до машини, а в машині немає у власників автомобілів ось такої штуки. І це прям майже поголовно. Напишіть у коментарях, чи ви маєте з собою такий крюк, чи ні, коли їздите. Якщо ви приїздите на СТО на евакуаторі, то як ви завантажуєте свою машину? Придбав оцей крюк якраз саме для того, щоб можна було перемістити автомобіль між локаціями на СТО, щоб не пхати його, щоб не дергати за, не знаю, там, за елементи підвіски, а саме використовуючи штатні засоби. Пишіть у коментарі, що ви про це думаєте.